Наталія Гусєва – архітектор, дизайнер, член Міжнародного союзу дизайнерів. У будинку Наталії, який вона побудувала і оформила сама. Поряд з прабабусиною антикварними меблями можна зустріти дуже навіть сучасні предмети інтер'єру, про це ми сьогодні і поговоримо. Розкажіть, будь ласка, який метраж вашого будинку, Наталія? 270 квадратних метрів. З якими складнощами при проєктуванні і будівництві ви зіткнулися, Наталя? Складнощів особливих не було, якщо тільки горбисте місце ділянки. Моя ділянка являє собою нерівну поверхню, а схил з досить великим перепадом. Але це, я вважаю, не труднощі, а приємна даність, яка дозволила в одному місці цокольний поверх опустити повністю в землю, а в іншому зробити в'їзд для гаража. Найбільшою складністю було для мене знайти хороших будівельників. Як ви вирішили питання функціоналу і чому вирішили саме так, Наталя? Функціонал був вирішений досить традиційно: цокольний підвальний поверх, технічні приміщення, гараж і більярдна, в підвалі краща звукоізоляція, один громадський, передпокій, хол, вітальня, кухня, санвузол, кабінет. Коли приїжджають гості, то він перетворюється в гостьову, другий поверх мансардний. Приватна зона, там спальні, ванна кімната і гардеробна. Дуже зручно гостей приймаємо на першому поверсі, самі мешкаємо на другому, всі господарські питання вирішуємо в підвальному приміщенні. Що і чому підібрали з меблів, Наталя? Якась меблі, наприклад, їдальня, стіл, стільці, сервант, підсервантник. У мене була спочатку. Дісталася від бабусь і прабабусь. Ці меблі була свідком моїх дитячих років, потім юності. Вона зріднилася зі мною, а я з нею. Тому свій будинок без неї я вже не мислила. Чогось у мене не було, наприклад, спальні, і мені довелося купувати нову в стилі існуючої меблів. Стіл в кабінеті я в буквальному сенсі врятувала від смерті, знайшовши його в старому занедбаному підвальному приміщенні. Він там потопав, стоячи наполовину у воді, і мої знайомі реставратори повернули його до життя. До нього за своїми ескізами я зробила книжкову шафу. Як працювали з кольором, Наталя? Колірне рішення зроблено в залежності від існуючої вже меблів, освітленості кімнат і їх функціонального навантаження. Стіни їдальні в світлих тонах майже білі, вона слабо освітлена сонцем і мені не хотілося її затемнювати кольором. Також на світлому тлі різьблена темна меблі виглядає дзвінкіше, активніше, і я вирішила додати ще червоно-оранжевого кольору в оббивці стільців і дивана. Вийшло урочисто. Кабінет потрібно було теж висвітлити, його стіни обклеєні текстильними шпалерами світло-жовтих тонів. Спальню я вирішила зробити в синьому кольорі, завдяки йому серцевий ритм трохи сповільнюється, тому і спиться тут відмінно. Щоб зовсім не потонути в синьому, я розбавила його жовтим, який присутній в текстильних виробах. Покривало зшите за моїми ескізами, штори.
Подушки, чим в результаті ви особливо пишаєтеся? Наталя, мені все подобається в моєму домі. Наталя також дала кілька рекомендацій, якими вона керувалася, декоруючи власний будинок. 1. Поєднувати антикварні меблі з сучасною. З одного боку, досить просто, з іншого, складно, як правило, все краще поєднувати за кольором або за формами. Наприклад, якщо є антикваріат і до нього потрібно підібрати щось сучасне, то можна знайти щось такого ж відтінку дерева або оббивки, або щоб на сучасних меблів були якісь елементи декору, що повторюють форму елементів декору в антикваріаті. Це просто коли говориш, а коли створюєш, відразу скасовуються всі правила і працює якесь інше почуття, яке важко пояснити. Ти просто відчуваєш, що до цього старого крісла підійде ультрасучасний кавовий стіл, і вони разом складуть відмінну пару і ідеально впишуться в інтер'єр. Два, що стосується планування, потрібно завжди керуватися собою, як вам і вашій родині зручно жити, і виходячи з цього робити перепланування, але якщо це квартира з точками прив'язки до каналізації і воді, не варто відокремлювати від них санвузол на далекій відстані. 3. З кольором теж потрібно працювати обережно, потрібно керуватися освітленістю приміщення, формою приміщення, його функціоналом і вашими уподобаннями. Якщо приміщення погано освітлені, то треба брати світлі теплі відтінки, так як вам буде підсвідомо не вистачати світла і сонця. Якщо приміщення маленькі, їх теж не варто затемнювати кольором, інакше вони будуть здаватися ще менше. Всі відтінки синього бірюза, блакитний, ліловий, блакитний і т. Візуально розширюють простір. Зелені тони гарні для кабінетів, око відпочиває на зелених відтінках. Якщо ви активна людина, то в кімнатах з пастельній палітрою будете засипати. А якщо ви людина зі спокійним ритмом життя, то в яскравих тонах ви не витримаєте і дня.